Інформаційна година на TV7+. Ну і далі обговорюватимемо таку тему. У Хмельницькому відбудеться фестиваль на підтримку безпритульних тварин. Представників бізнесу та громадського сектору запрошують стати партнерами благодійно-просвітницького заходу «Лапи Фест». Це унікальна можливість не лише представити свої послуги чи продукцію широкій аудиторії, а й долучитися до великої доброї справи та підтримати міський притулок. Ну і цю тему більше обговорюємо далі із гостею нашої студії, волонтеркою громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Іриною Кравчук. Вона у нас в студії. Пані Ірино, рада вас вітати.
Доброго дня.
Так, ну і ось давайте трішки ми поговоримо про фестиваль. Це, напевне, не перша така дія, спроба організації. Яка його мета?
Ну, в такому форматі, як зараз буде, це фестиваль взагалі буде перший раз. У нас були такі невеличкі збори, там в основному там десь до новорічних свят, от ми там виставлялися в кінотеатрі Шевченко, також збирали там на допомогу нашому притулку. Але у такому форматі, що були залучені всі представники там от і бізнесу, це і ветеринарної медицини, це фестиваль буде перший раз. Фестиваль, хочу сказати, що проходить більше за ініціативи міської влади, тобто міська влада такий формат усе от придумала, запросила нас на зустрічі, ми це все обговорили, тому що наша би організація, ну, звичайно, такий масштабний фестиваль би сама не потягнула організаційно навіть. А так, за допомогою міської влади, ми думаю, що ми проведемо цей фестиваль, і якщо все вдасться, то, можливо, ну, такий фестиваль буде вже постійний кожного року. Мета цього фестивалю – зібрати зимовий запас корму для нашого притулку. Зараз на притулку нашої організації «Врятуй життя» перебуває десь порядка 200 собак, десь до 70 котиків. І ми, так як ми громадська організація, ми існуємо в основному за рахунок благодійних внесків, у нас немає ніяких там таких підтримок з держави, з бюджету, ми просто самі не витягуємо. У нас є дуже, перебуває в нашому притулку багато хворих тварин, які весь час потребують лікування. Також все місто завжди, коли якась тваринка десь попаде в якусь ДТП, знайдуть тварину там з травмами, сліпу, ну, з різними такими ситуаціями, люди телефонують до нас, ми цих тварин забираємо, ми цих тварин лікуємо. У нас перебуває також дуже багато хворих котиків і собак, яким ветеринарна допомога необхідна кожного дня, і ми їх возимо в ветклініку. І тому навіть на ось ці всі процедури, на ветеринарне обслуговування йдуть дуже великі кошти. Також всі ці тварини, вони, звичайно, потребують і корму, собаки як сухого корму, є собаки такі у нас, які страждають хворобами хронічними вже дуже багато років, хвороби невиліковні, і вони потребують також спеціального харчування. Також у нас є котики, котикам і маленькі котики, і більші, і також хворі котики, вони потребують і сухого корму, і м'якого корму, різних паштетів, консерв. І це для котиків наповнювачі, ну, звичайно, це таке, будемо говорити, не дешеве задоволення.
Тому мета цього фестивалю – допомогти нашому притулку пережити зиму.
А ось запросили до участі ветеринарні клініки та аптеки. Якою буде їхня місія ось під час заходу?
Ветеринарні клініки, ми хочемо, щоб були представники ветеринарні лікарі. Є там вже приблизно сценарій цього фестивалю, і будуть надані такі платформи до виступу ветеринарним лікарям. Всі бажаючі зможуть підійти до лікарів, поспілкуватися, задати їм різні питання, як доглядати тварину, як нам правильно обробляти тварину, як взагалі, ну, коли людина бере тварину взагалі перший раз і вона не має ще навиків поводження з тваринами, також потрібно, щоб спеціаліст, фахівець розказав, яким кормом ту саму тваринку годувати. Також у нас там буде спеціально виділене місце для корму, так як ми будемо збирати корм, ми будемо збирати не тільки кошти, звичайно, бажаючі зможуть нам задонатити, а й корм. Тому всі ветеринарні магазини запрошуються зі своєю продукцією, там можна буде взяти аксесуари для тварин, можна буде взяти якісь так само ветеринарні препарати і, звичайно, можна буде корм, ласощі різні купити і для своїх улюбленців, і також купити ту саму якусь палету корма, пачку корма і принести в спеціально відведене місце, де ми будемо збирати корм для наших тварин.
А ось запрошуєте і, власне, представників грумінг-салонів.
Так.
Їхня якою буде місія на цьому заході?
Ну, скажімо так, участь у нашому фестивалі от для всіх ветеринарних клінік, для грумінг-салонів, для представників бізнесу, які хочуть себе якось прорекламувати, це, звичайно, буде не безкоштовна, а чисто символічна плата 1000 гривень. Я думаю, що це всім по силам. Але, по-перше, це буде, знаєте, така непогана реклама навіть своїх послуг, там, своєї там, чи клініки, чи того самого грумінг-салону.
Угу.
І друге, звичайно, в нас дуже багато людей, які так само хочуть собачку, котика постригти. Не всі знають спеціалістів, де їх шукати, коли це потрібно робити, як це правильно робити, навіть як правильно доглядати за тою самою шерстю, навіть, ну, як правильно розчісувати ту собачку чи того котика, можливо, там якісь там шампуні додаткові, якісь там пудри. І тому представникам грумінг-салонів так само можна буде задати питання, записатися до них на консультацію і потім вже на майбутнє користуватися їхніми послугами.
Їхніми послугами, так.
Так, тому я думаю, що це буде для представників грумінгу також дуже цікавий такий захід.
Кінологічні центри та експерти з кінології. Це, я так розумію, що показуватимуть, можливо, комусь буде цікаво, так, якісь навички поводження з твариною.
Ми взагалі плануємо, що кожну годину десь будуть такі на хвилин 10 коротенькі виступи представників кінологічних центрів. Тобто, коли ми дивимося там якісь там передачі, там фільми і дивимося, що собака там ходить, шукає там наркотики, шукає собака там зброю, там ще щось шукає.
То це все можна буде подивитися. Я думаю, що це буде цікаво як і дорослим, і дітям. І, звичайно, якщо у когось будуть якісь питання по поведінці собак, як там правильно собаку виховувати, також можна буде там на місці ці запитання і задати.
Угу. Зрозуміло. А скільки зараз тварин у притулку, яким ви опікуєте?
У нашому притулку порядка десь 200 собак і до 70 котів. Це у притулку нашої громадської організації «Врятуй життя». У нас на території так само є міський притулок, і у них також більше 100 собак. У котиків у них немає, але також у них більше 100 собак.
Скажіть, будь ласка, яким був для вас літній період і нібито не було великої кількості спекотних днів, коли безпритульні тварини страждають від браку води, від нестачі води, але все ж таки, як пройшло літо, тому що вже ж фактично на фініші?
У нас літо пройшло не зовсім спокійно і навіть не від відсутності води, а літо пройшло від того, що було дуже багато звернень від небайдужих громадян, що там собака хвора, там собака лежить збита, там собака взагалі лежить і ми не знаємо, що з нею сталося. Зараз на даний момент у нас відсутня людина, яка колись у нас їздила на нашій машині швидкої допомоги на нашому притулку. І коли люди телефонували, ми відсилали туди машину, ця машина привозила хвору там чи збиту собаку в ветеринарну клініку. Ми вже дивилися по її стану, чи забирали на притулок, чи небайдужі люди брали її на перетримку. Зараз у нас немає такої людини, ми активно дуже шукаємо водія на нашу цю от машинку. І тому була дуже велика проблема навіть тих тварин, які люди знайшли, доставити в клініку. Нам, звичайно, допомагали там і міські комунальні служби, і поліція допомагала, і допомагали люди, які цих тваринок знаходили. І ми вже просили їх доставити в ветеринарну клініку, і ми оплатимо. Тому в нас від того, що була спека і собаки там були якісь обезвожені, і чи тепловий удар отримали, фактично цього року до нас такі звернення не надходили, але були звернення по якраз з хворими тваринами. Дуже багато, на жаль, було цього літа.
А ось те, що стосується корму, чи його вистачає так сьогодні у притулку, чи, власне, мусите звертатися до доброчинців, до людей, які готові підтримати, і чи, можливо, якийсь є централізований постачальник?
Ми дуже часто звертаємося, у нас на сторінці громадської організації «Врятуй життя» виставляються пости з проханням, що у нас тут закінчується корм, і просимо допомогти кормом. У нас в притулку є працівники, які ще для собачок, для наших готують кашу, тобто ми не завжди готуємо їх кормом. Але так як буває часто спекотне літо, Зварити на 200 собак каші буває доволі, доволі таки важко. І вариться каша один раз, на другий раз, звичайно, вже коли дуже жарко і спекотно, цю кашу вже давати ми собачкам не даємо, тому що каша може і прокиснути, і все. Тому тваринкам видається сухий корм. Котики у нас годуються і сухим кормом, і вологим кормом, і м'яким кормом. І ми весь час в пошуках корму. Тобто, ага, тільки ми купили корм, і ми дивимося, що він дуже швидко закінчується, так, і ми вже починаємо шукати знов.
І відразу починаєте його шукати.
Є такі небайдужі організації, і виробники кормів, і громадські організації, які нам періодично допомагають кормом. Ну, на жаль, цієї допомоги вистачає буквально на декілька днів. Тому ми весь час от в пошуку корму.
А те, що стосується людей, крім того, що не вистачає водія на машину, який би міг забирати собак, які потрапили у нещасний випадок. Те, що стосується, знову ж таки, людей, яка команда сьогодні доглядає за притулком?
Ми зараз також знаходимося, можливо, от хтось почує, в активному пошуку працівників на притулок, тому що нам потрібно так само зараз два догляди.
Саме працівників, не волонтерів.
Так, працівників на притулок. Нам зараз потрібно також два доглядачі за тваринами. Тому що у нас є зараз одна постійна працівниця, яка вже дуже багато років в нас там працює, два працівника її там допомагають. Також у нас є людина з наших волонтерів, яка також приходить кожного дня, доглядає за нашими котиками, так як у нас є там три котячих кімнати і одна котяча кімната, два вагончики, там знаходиться багато котиків, і кожного дня так само потрібно за ними прибрати, налити їм чистої водички, насипати корму, поміняти наповнювач. Також є котики, які потребують там медичної допомоги, яким лікар зробив призначення, їх так само потрібно зробити там уколи, зробити якісь там перев'язки, зняти чи одягнути бандажі. І у нас ще потрібно два працівника, тому що наші працівники такого навантаження не витримують. Наші працівники починають працювати з 5 години ранку.
З 5 години ранку для того, щоб забезпечити гідне утримання ось тим тваринам, які знаходяться у притулку.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи приймаєте зараз тварин із зони бойових дій, тому що військові, коли повертаються чи то у відпустку, чи то їдуть на ротацію, не залишають там чотирилапих, я знаю, що досить багато є цих випадків, і привозять їх сюди, до Хмельницького. Ну і так трапляється, що часом, можливо, хтось і змушений звернутися до притулку.
У нас звертаються, і у нас звертається така сама наша організація, така платформа UAnimals. От ми від UAnimals були, приймали котиків Сумського напрямку, там приймали ми просто дві котячі сім'ї, одну сім'ю котячу, там було четверо котенят, другу сім'ю там шестеро котенят, і також ще було там троє дорослих котів.
Недавно, 2 тижні назад, ми також прийняли 3 котиків з зони бойових дій. На жаль, ми змушені відмовляти, як це не прикро, навіть військовим, ми змушені відмовляти, у нас просто обмежені дуже ресурси і навіть не фінансові, у нас просто немає місця, де перетримувати тварин. Це коли тваринку привозять, того самого собаку, ми ж не візьмемо його і не впустимо, щоб він бігав. Потрібно для собачки так само якесь, щоб було місце, щоб був вольєр. Для котиків у нас вже просто-напросто перегружені ці наші от котячі гонщики, і ми також не маємо змоги от тварин приймати. Зовсім би інша ситуація була, коли би ці тварини от вони прилаштовувалися в сім'ї. Ми виставляємо цих тварин, які привозять з зони бойових дій, ми так само і розказуємо про них і там, і по телебаченню, виставляємо дуже активно їхні фото, їхні історії на нашій сторінці у Фейсбуці «Врятуй життя». Але зараз така ситуація, що прилаштування тварин, можна сказати, стоїть на місці. Якщо 5 тварин в місяць прилаштується, це буде дуже добре, і тому ми, на жаль, вимушені відмовляти по прилаштуванню тварин.
А ось чому така тенденція? Вона зросла, змінилася з початком повномасштабного російського вторгнення? Що менше стали брати все ж таки безпритульних тварин додому люди?
Так, я думаю, так, тому що дуже багато людей, знаєте, коли не зовсім впевнені в завтрашньому дню, вони не завжди можуть взяти тваринку. Якщо людина думає, що от я сьогодні так, а завтра, можливо, я тут не буду, можливо, я там поїду, і люди, ну, тварин дуже погано ось так от беруть у сім'ї. Також дуже багато тварин є такі, що люди так само виїжджають, запитали там знайомих, ви хочете котика там чи собачку? Ні, не хочемо, вам треба, ну не треба, вигнали. Зараз на вулиці дуже багато породистих тварин. Коли раніше так само тих самих і британців, і тих самих сфінксів, знаєте, цих котів люди там купляли за скажені гроші, зараз їх дуже багато є викинутих. Так само точно є багато породистих собак, вигнаних на вулицю. Ось така ситуація.
Тобто ця історія, коли тварина прожила кілька років або із десяток років, люди виїздять і можуть абсолютно спокійно вигнати її на вулицю.
Так, так, абсолютно. У нас попадають у притулок тварини вже, просто ми дивимося, що вони видно, що тварина була домашня, тварина була залюблена, тому що вона товста, вона така, видно, що вона відгодована, вона доглянута. Її десь знайшли на вулиці в абсолютно такому, знаєте, в неадекватному стані, і просто вже, щоб тварину, якщо котика, щоб не роздерли там дикі собаки, і так само, щоб собака не попав під машину, ми, звичайно, вимушені десь їх прилаштовувати на якусь тимчасову перетримку. Виставляємо точно так само оголошення кругом, ну цих тварин ніхто не шукає. Періодично нам кажуть, ага, це ту собачку, оця собака, там хтось з нею там гуляв, ми знаємо, люди виїхали, а ця собачка на вулиці. Ну, ось таким чином тварини попадають на вулицю.
В яку пору більша кількість тварин у притулку, збільшується кількість тварин на вулиці? Чи тут немає якоїсь тенденції абсолютно?
Ні, тенденції абсолютно немає, ніякої такої, вони можуть бути так само і зимою, і літом, і осінню. Осінню трошки складний період також для нас, тому що дуже багато таких от дачних покинутих тварин. Люди виїхали там на весну, на дачу, ага, там завели собі там котика, собачку, щоб собачка там гавкав, щоб ніхто на двір не зайшов, котик, щоб ловив мишей. Осінню люди там зібрали свої пожитки, поїхали на квартиру, і цих тварин вони залишають в дачних ось таких от цих от поселеннях. Тварини, звісно, ніхто тих тварин там не їздить годувати, якщо там їздять, можливо, там раз на тиждень чи раз на місяць. І ось така дуже складна ситуація стається з такими тваринами. Нам доволі часто, коли починається вже ось так от жовтень, листопад, нам телефонують і кажуть, ось в тому там дачному масиві є там собаки, їх ніхто не годують, вони вже сильні такі, що шкіра і кості, вони замерзають, вони з голоду пропадуть, караул, допомагайте, спасайте. Звичайно, ми вже знаходимо якісь способи, як цю собачку чи цього котика, як йому допомогти.
Пані Ірино, я пам'ятаю, що ви приходили до нас у студію і розповідали про те, що у притулка були труднощі з розрахунком за ветеринарні послуги. Як з цією ситуацією зараз, чи вона, власне, налагодилася якимось чином?
Ви знаєте, тут от ми на тому тижні ми розрахувалися вже з ветклініках, у нас боргів не було, ми повністю розрахувалися. І на даний момент, от я тут сижу, я вже не знаю, які там ветклініки, скільки в нас там вже, чи 4, чи 5, чи 10 тисяч. Тобто це циклічна така ситуація, що борги в нас накопичуються, немає у нас здорових тварин. На жаль, і так само люди, коли знаходять безпритульних тварин, так як я вже говорила, хворих, вони привозять в ветклініку, і цей борг записується на нашу організацію. І у нас ніколи не було такого, щоб ми нікому ніде, знаєте, не були винні.
Не були винні.
Тобто ми сьогодні розрахувалися зранку, вже до вечора знов у нас вже по всіх клініках у нас можуть бути борги. Тому ми завжди закликаємо людей, які приходять в ветклініку зі своїми домашніми улюбленцями, запитати, чи громадська організація «Врятуй життя» має у вас борг, і по можливості погасити кожних 50, кожних 100 гривень вони мають значення.
А ось ви говорили про те, що зараз не надто активно відбувається прилаштування безпритульних тварин, які знаходяться у притулку, до домівок, але тим не менше, якщо все ж таки хтось з тих, хто дивиться наш етер зараз, має бажання взяти тварину, так, яка чи то кота, чи то собаку, яка знаходиться у притулку «Врятуй життя», як вона це може зробити, куди їй звертатися?
Саме краще це знайти у Фейсбуку нашу сторінку організацію «Врятуй життя» і написати там нашим адмінам, можна написати під любим постом, написати, що я хочу взяти тварину з притулку. Ми обов'язково цей пост прочитаємо, з великою радістю ми призначимо людині зустріч, але попереджаю, що завжди людина має, по-перше, адекватно оцінити свої можливості.
Тому що після прилаштування тварини буде, будемо говорити, таке відслідковування долі цієї тварини. Тобто людині потрібно до нас прийти вже на зустріч з паспортом, ми складемо договір і ми будемо вже потім відслідковувати цю тварину. Кожний тиждень будемо просити скинути невелике коротеньке відео, фото, щоб ми розуміли, в яких умовах утримується тварина. І також ми завжди попереджаємо таких людей, що якщо ви взяли тварину і якимось чином буває таке, щось не складається, так, ось ви взяли і ви пожили там 2-3 тижні, 2-3 дні тиждень, і ви розумієте, що ви не можете з цією твариною, ну, от, звикнути до неї, тварина не може звикнути до вас, ви стресуєте, тварина стресує.
Щось не складається, так?
Ми обов'язково без всякого осуду, без ніяких, будемо говорити, знаєте, як то кажуть люди, що боїмося, щоб нас там не сварили, ми цю тваринку обов'язково заберемо назад.
Тобто, аби тільки її не викидати, щоб не передавати в інші руки, щоб тварина не стресувала.
Звичайно. Звичайно, звичайно, у нас бували такі ситуації, коли тварину забирали, і люди потім не виходили на зв'язок, і ми вже виїжджали по місту проживання цих людей, тому що у нас була ця прописка, і вже дивилися, що сталося з цією твариною, тому що ці тваринки, вони знаходяться в нашому притулку, і все одно, хоч вони і безпритульні, вони у нас, ми вже всі до них звикли, наші працівники їх люблять, вони їх доглядають, вони з ними граються, вони з ними розмовляють, це вже, можна сказати, вже наші рідні тварини, ми за кожну тварину таку дуже переживаємо.
А ось чи бувають випадки, коли ви бачите, що ви віддали тварину, ну от просто не в ті руки, або бачите, що прийшла людина, але ну якимось чином зчитується те, що вона не буде доглядати за цією твариною. Чи можете ви відмовити?
Звичайно, ми дуже часто відмовляємо. Ось так, як ви кажете, що так і буває, що люди приходять, і коли людина тільки з'явилася на порозі притулку, ми вже розуміємо, що ми її жодну з наших тварин ми не довіримо. Просто починаємо вже з людиною спілкуватися і, знаєте, от вже якось в процесі спілкування все одно все-таки з'являється причина обґрунтування, чому ми не можемо людині віддати цю тварину.
А якщо ми повертаємося до благодійного заходу, так, чи може ще податися до участі хтось, хто хотів би, але не знав, що такий захід буде проведено у Хмельницькому, як це зробити?
Так. До 1 вересня можна податися на цей захід. Точно так само можна написати в нашій громадській організації «Врятуй життя», можна зв'язатися з нашою головою Оленою Голубничою, вона скине там форма, є така спеціальна для реєстрації, можна заповнити цю форму, і ми запрошуємо там і грумерів запрошуємо, Ветмагазини, ветеринарні клініки, ветеринарних лікарів. Також, можливо, хтось має якісь такі цікаві для дітей різні розважальні анімації, аніматорів, а також.
Пов'язані з тваринами?
Так, звичайно, звичайно, бо це було б цікаво. Ми також запрошуємо. Ну, фудкорт, звичайно, має бути, тому що люди, я так розумію, що ця форма фестивалю має бути така, що люди мають приходити сім'ями. По-перше, обов'язково люди мають прийти з дітками, щоб показати, дітки вже з дитинства вони вчилися так само, як потрібно тварину взяти додому, як її потрібно доглядати. Можливо, там завдали так само ті питання і там ветеринарним лікарям. По-друге, дітки мають розуміти, що є на вулиці безпритульні тварини і збирають безпритульним тваринам от на корм. Це також, знаєте, ну, будемо говорити, така дуже виховна, з виховною ціллю, що тваринам безпритульним потрібно допомагати. І, звичайно, можуть люди прийти зі своїми домашніми улюбленцями. Дуже важливий момент, перепрошую, забула сказати, обов'язково на цьому фестивалі будуть прививати тварин без сказу, від сказу абсолютно безкоштовно.
Тобто, хто має бажання, хто хоче, котів, собак своїх можна приносити, приводити.
Так, звичайно, звичайно. Да, можна привезти своїх собак, буде ветеринарний лікар, буде хороша вакцина і можна буде привити свою собаку абсолютно безкоштовно.
А де та коли все відбуватиметься?
Все відбуватиметься 20 вересня. Ще немає точного часу, але ми думаємо, що це буде з 11 години ранку, вже так орієнтовно. Стадіон дитячо-спортивної школи номер 3, який знаходиться біля Палацу творчості, там по вулиці Прибужській. Там ми готуємо дуже таку цікаву також от анімацію, у нас там буде фотозона, і там, щоб до входу, щоб люди не заблудилися, як правильно туди зайти на стадіон, у нас також будуть там дуже такі різні цікаві фішки, які ми потім це все, ну, будемо говорити, представимо, да, на цьому фестивалі.
Представити, так? Ну і давайте ще раз запрошуйте хмельничан, гостей міста з дітьми, щоб прийшли та допомогли безпритульним тваринам.
Хочу всіх запросити 20 вересня з 11 години на вулицю Прибужську, стадіон, який знаходиться біля Палацу творчості, на перший в нашому місті такий фестиваль «Лапофест». Запрошуємо вас всіх сім'ями, запрошуємо вас всіх з домашніми улюбленцями. Можливо, хтось захоче взяти тваринку з притулку. У нас там буде також фотозона і буде інформація про наших тваринок, що можна буде взяти потім, після фестивалю, тваринку з притулку. Або хтось захоче вакцинувати своїх собачок від сказу, або хтось захоче прийти просто подивитися це все дійство, відчути всю цю атмосферу, задонати на наш притулок, допомогти нашим собачкам і котикам пережити зиму. Ми всіх вас запрошуємо на цей фестиваль.
Пані Ірино, я своєю чергою дякую вам, дякую, що ви завітали до нас у студію. Глядачам 8+, нагадаю, спілкувалися.